Оскар – це не тільки про кіно, але також і про музику. Цього року Леді Гага вже втретє змагається за цю нагороду. Уявіть собі.
The truth is, I'm just happy to be here.
А за останні 10 років до оскарівських номінантів також потрапляли пісні Ріани, Біллі Айліш, Бейонсе, Елтона Джона, Хьор, Кендріка Ламара, Джастіна Тімберлейка та інших світових зірок. Тож поп-хіти не тільки запекло виборюють місця у чартах. Давайте подивимось, які баталії відбувалися у славетному театрі Долбі останні 10 років. Так, ви будете дуже здивовані побачити ці пісні у списках номінантів. Погнали! Назву переможної пісні цього року ми дізнаємося зовсім скоро, бо поки я знімаю цей випуск, у Лос-Анджелесі якраз проходить цьогорічне нагородження.
The next day.
And now, here I am with the Oscars.
Основною фавориткою цього року є Леді Гага, яка у травні 2022-го представила пісню Hold My Hand до продовження культового фільму «Кращий стрілець» в оригіналі «Топ Ган». Це продовження історії 80-х про американські ВМС в особі лейтенанта Піта Маверіка Мітчелла. Але так просто Леді Газі нагорода не дістанеться, бо за неї також бореться Ріана з піснею Lift Me Up до сіквелу «Чорної пантери».
I'm grateful.
Не дивлячись на те, що нагорода за найкращу пісню на Оскарі традиційно відноситься до другорядних, заруба між номінантами аж ніяк не менша, ніж у категорії «Кращий фільм». Справа в тому, що в останні роки багато попзірок обзавелися завітними статуетками саме за роботу у кіно. І ці досягнення не можуть не тиснути на музичну спільноту. Минулого року такий батл виник між Біллі Айліш та Бейонсе, бо обидві співачки записали саундтреки до великих картин. Біллі Айліш здійснила свою мрію і стала голосом чергового фільму про Джеймса Бонда. Її м'які і водночас драматичні інтонації якнайкраще підійшли до Бондіани.
That I'd fallen for a lie. There's just no time to die.
А от Бейонсе записала саундтрек до соціальної драми про спортивного тренера з Уіллом Смітом.
How hard we had to fight. Now you're sitting on top of the world again. Huh.
Пісня вийшла не менш грандіозною, але Оскар все одно дістався Біллі Айліш. Бонд, Джеймс Бонд, що тут скажеш?
Whoa! Oh my God!
Саундтреки до Джеймса Бонда, здається, дійсно безпрограшна лотерея. Адже за пісні про таємного агента Оскара отримували і Сем Сміт у 2016-му, і Адель у 2013-му. Сподіваюсь, до Бейонсе також колись дійде черга. Проте співачка вже якось мала змогу поборотися за музичного Оскара майже на початку своєї сольної кар'єри. Перше вона співала на сцені театру Кодак, тоді він мав таку назву, у 2005 році, представляючи пісню «Voir sur Ton Chemin» до фільму «Хористи». І хоча співати французькою в неї вийшло так собі, проте Бейонсе впоралася дуже добре.
Voir ton chemin, gamin oublié et carré, ton alou la man pour les mener vers d'autres lendemains.
А вже у 2007 році на Оскарі вона представляла композиції з музичного фільму «Дівчата мрії». Тоді номінації отримали цілих три пісні з цього фільму.
Now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. Now I gotta find my own.
У 2021 році у розпал пандемії кінематограф зазнав великих втрат. Масштабні картини не знімали, прокат майже зупинився. Проте навіть у той рік на Оскар потрапили чудові пісні. Мова йде про пісню «Fight for You» співачки Her до кримінальної драми «Іуда і Чорний Месія».
It's a new revolution, we can't take it no more. Freedom 'cause they need us. Freedom 'cause they need us. Free from how they see us.
Американський рух за права афроамериканців Black Lives Matter того року був найобговорюванішою темою разом із ковідом, звичайно, і таке кіно було дуже затребуване. А основним конкурентом цьому треку виступила пісня Хусавік «My Hometown», яка пролунала у фільмі «Євробачення. Історія вогняної саги».
Always there, we just didn't see it. All I need is you and me. That's fear.
Netflix саме увірвався до Оскара того року. Стримінгові платформи до цього не висували свої фільми. І першим ваговим номінантом на пісню року став саундтрек до цього фільму. З огляду на популярність Євробачення в Україні, я можу здогадатися, що багато хто з вас також дивився цей фільм. Ну і дуже добре пам'ятаю пісню My Hometown, яка так схожа на типовий хіт Євробачення. Проте композиція Fight for You все ж перемогла у цій боротьбі. То просто кіноакадеміки, напевно, не знають, що таке Євробачення.
So thank you so much. Thank you to the Academy. I've always wanted to say that.
Побігли далі. 2020 рік приніс перемогу Елтону Джону за пісню I'm Gonna Love Me Again до свого автобіографічного фільму Rocketman. Це вже не перша нагорода Елтона. Достатньо згадати легендарну Can You Feel the Love Tonight до всіма улюбленого анімаційного фільму «Король Лев», знятому у 1994 році. Ну що ж, Елтон – це Елтон, що тут ще додати? А от у 2019-му, як і цього року, боротьба за нагороду точилася між Леді Гагою та піснею до першої «Чорної пантери».
I'm off the deep end, watch as I Maybe tonight that my dreams might let me know all the stars are closer.
Тоді пісня «Shallow» до фільму «Зірка народилася» змогла вирвати перемогу Кендріка Ламара та Сизи, які написали All the Stars до блокбастеру про фентезі-героя з планети Ваканда.
We are home.
Фільм і пісня були дивовижні, але все ж програли Гагівській, яку тоді наспівувала, мабуть, половина земної кулі.
Crash through the surface, we're far from the shallow now. Thank you so much.
Ну і ще одним аргументом, мабуть, був той факт, що Гага зіграла головну роль у тому фільмі, до якого сама ж написала музику. 2018 рік багатьом запам'ятався виходом у прокат повнометражної піксарівської анімації «Коко». Цей мультфільм настільки запав у душу глядачам, що не номінувати одну з його пісень на Оскар було просто неможливо. Номінацію отримала дуже чуттєва композиція під назвою «Remember Me».
If you can still recall, remember me. For even though I'm far away, you take me everywhere.
Саме її онук Мігель співав своїй бабусі Коко, щоб вона згадала свого коханого Гектора.
Recuérdame, no llores, por favor.
Обов'язково подивіться, якщо ви ще не бачили цього мультфільму. Ця пісня і перемогла у номінації, обійшовши саундтрек Mighty River, написаний Мері Джей Блайдж до стрічки «Ферма Mudbound».
It will be kind, oh, like a river flowing through time.
Не дивлячись на неперевершене виконання Мері Джей Блайдж цієї пісні на сцені Оскара, Коко все ж обійти було неможливо. У 2010-х роках популярність мюзиклів різко почала спадати. Останніми з них можемо згадати «Знедолених», які вийшли у 13-му році, і «Ла Ла Ленд», який став кращим фільмом у 17-му. Ну, майже.
There's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture. Best Picture.
Обидві стрічки були досить популярними за підсумками своїх років і, звичайно ж, отримали номінації на Оскар і за найкращу пісню. Але «Ла Ла Ленду» у цій гонитві пощастило більше.
It's conflict and it's compromise. It's very, very exciting.
Саундтреку до «Знедолених», а саме арії «Suddenly», яку у фільмі виконував Хью Джекман, він же Росомаха, у 2013 році довелося конкурувати з Джеймсом Бондом та Адель, і остання не залишила ніяких шансів. Кар'єра Адель, як і її голос, були у самому розквіті. На сцені театру Долбі вона без проблем впоралася зі складною композицією «Skyfall» до чергового фільму про Джеймса Бонда і забрала нагороду.
Let the sky fall. We will stand So face it all together.
Thank you so much. Thank you. This is amazing. Oh.
А от La La Land з ностальгічним джазовим City of Stars у 2017 році обійшов грайливий трек Джастіна Тімберлейка Can't Stop the Feeling.
Here's to the ones who dream.
For City of Stars, La La Land.
James Myers, Amy Dunning, Ryan Svensson, Lenny Wool, Tim Palin, Julie Fontaine.
Я впевнений, що Джастін і не сподівався, що його композиція, записана до мультфільму «Тролі», здобуде хоч якесь визнання кіноакадемії, адже цей запис і так непогано себе почував у міжнародних чартах.
Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. So just dance, dance.
Тому у підсумку ніхто не був ображений. Цікавіша боротьба відбулася у 2016-му. У той рік чергова частина Джеймса Бонда під назвою «Спектр» подарувала нам композицію «Writing's on the Wall» у виконанні Сема Сміта.
The writing's on the wall.
Відверто кажучи, під час церемонії Сем дуже нервував і, виконуючи цей хіт на сцені, допустився прикрих помилок.
Always hit the floor. For you, I have to risk it all.
Відповідальність, покладена на нього, дійсно була високою. Саундтреки до фільмів про Бонда традиційно вигравали Оскара за найкращу пісню. І Сем не хотів стати прикрим винятком. Але ситуація ускладнювалася тим, що його основним конкурентом на тій церемонії був The Weeknd.
And you deserve it. The way you work it, I be.
Молода зірка The Weeknd на той момент запалала нещодавно. Його перший помітний альбом Beauty Behind the Madness вийшов за рік до церемонії. До списку номінантів The Weeknd потрапив за свій запис до фільму «50 відтінків сірого».
Punish me.
Виступ наживо The Weeknd дався набагато краще, ніж Сему Сміту. Але, як то кажуть, проти Бонда не попреш. Тому нагороду того вечора отримав саме Сем Сміт. Авансом.
Jimmy Napes and Sam Smith for Writings on the Wall, Spectre.
I actually can't breathe right now. Oh my gosh.
Свою нагороду у 2015 році також встиг отримати й Джон Ледженд. Пам'ятаєте таку пісню?
All of me loves all of you.
Але пісня була інша. Джон Ледженд не тільки створив всесвітньо відомий хіт, але ще й отримав Оскара за пісню «Glory» до фільму «Сельма».
Day when the glory comes.
It will be ours.
The struggle for freedom and justice is real. We lived in the most incarcerated country in the world.
І, до речі, цікавий факт, він також виступав продюсером фільму «La La Land». І я думаю, дуже вплинув на музику, яку ви чуєте у цьому фільмі. У 2014 році нагорода за найкращу пісню відійшла мультфільму «Крижане серце», який надихнув багатьох дітей і дорослих.
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Kristen Anderson Lopez and Robert Lopez for Let It Go, Frozen.
Ще пак, бо історія принцеси Ельзи чимось нагадує всесвітньо відому казку Андерсена «Снігова королева». Пісня Let It Go також не стала винятком. Але для цього їй довелося обійти самого Фаррела Вільямса, який залетів у номінацію завдяки композиції «Happy» до мультфільму «Нікчемний я 2».
Give it all you got and don't hold it back. I want everybody to get up. Come on. Help. Bring it down. Can't nothing bring it down.
Із двох мультфільмів перемога дісталася ліричній Let It Go, а не драйвовій Happy. Але думаю, Фаррел Вільямс не дуже сумував через це. Ось таким було зоряне десятиріччя оскарівських пісень. Багато з них ми й досі слухаємо. А які композиції з кінофільмів найбільше запам'яталися вам? Перевірте, можливо, й вони колись були номіновані на Оскар або й навіть отримували цю нагороду. Залишайте їх у коментарях, підписуйтесь на канал Alex Buzzzing і пам'ятайте, що тут на вас чекає ще багато цікавого. До зустрічі!